Мене на 671 тисячу гривень. Слово, яке буде краще підходити за вашою версією, напишіть в коментарях. Спойлер, з ними ми втратили 671 тисячу гривень через недобросовісну роботу. Ми починаємо спілкування, підписуємо договір з власником компанії «Етнокод» Максим Ахріменко. Вартість проекту на першому етапі складає 895 тисяч гривень. Перший місяць все йде чудово, і від нас оплати йдуть як по годинам. 12 червня – це фінальна дата завершення контракту. Ми дали більше, ніж планувалося часу, але в нас немає нічого, немає додатку, ми навіть ніколи не бачили тестову версію. Як сьогодні можливо отак от офіційно взяти гроші і нічого не дати назад? І далі в нас є дуже логічне питання. Ми просто вблагаємо показати нам, що було зроблене більше ніж за 5 місяців. І ми пропонуємо зробити оцінку іншими експертами, на скільки відсотків було ж все ж таки зроблено якоїсь роботи. На що нам відповідали, що це неможливо. Після довгих благань показати, 4 липня нам скинули Android-версію, яку ми скинули нашим знайомим розробникам, які оцінили пророблену роботу приблизно в 25%. Як так можливо? Як можна було дати хлопцям майже 700 тисяч гривень, а нічого не побачити, жодної ссылки, жодного тесту? В мене з-під носу ось так от гарно, офіційно забрали 671 тисячу гривень. З цього періоду у нас починаються судові тяготи.